Це відео для тих, у кого отакий його холодильник ATLANT No Frost. І всі знають, яка біда з такими холодильниками, що вони в блекаут не працюють. Вже що не робив, знімав кришку задню, розморажував, фенами сушив, на 2-3 дня вистачає. Потім знову отака проблема. І все. Ну, є рішення. Одне. Вимикаємо холодильник. Витягуємо ці защолочки. Один. Два. Викручуємо оці гвинтики два.
А, мені там не видно.
Не видно? Викручуємо і все, витягуємо. Отак от. І ложимо його сюди, воно вже нам більше не потрібно. Пока. Беремо цю
Я хочу кавуна.
фішечка, оця фішечка. Якщо так подивитись, ось. Оця так виглядає. Витягуємо. І там два крайніх контакти. Ось. Получається зверху. Ось один, я вже його зачистив. Ось перший, ось другий. Ну, якщо так, то ось оці два. Ось. Це нагрівання тени. Сюди під'єднуємо ось проводочок. Ось такий я провів сюди. Так. Вилочку. Отаку ось. І в нас воно виходить отакою.
Що робить холодильник?
Ну, я тут приробив індикатор.
Що робить холодильником? І холодильником.
Примастирив таку вилочку. І під'єднуємо ми її сюди. Включаємо і на півчаса воно відтає все і все працює. Потім навпаки цю виключаємо. Потім фішечку назад вставляємо сюди. І все. Потім вже включаємо холодильник в розетку. Тільки фішку перед тим, як розморозити, знову робити це раз в день. І все у вас буде працювати. Я тут вже переробив чуть-чуть. Я, щоб не витягувати оцю всю фішечку, я поставив ось два тумблера. Ось. Отак воно виглядає. Ну, поначалу я просто так, оця штука зверху лежить, закривається холодильник, воно тут все так.